Мої улюблені ароматні штуки для тіла, і я зараз не про парфуми. Почнемо з цих баночок, бо вони ну дуже гарні, і їх дві. Це в мене крем, а це олійки для тіла. Купувала в Росмані в Німеччині, і насправді там є чотири продукти: скраб для тіла, гель, олійка і крем. І так, це. По-перше, в мене вже залишки розкоші. Це так класно пахне. Лохина і карамель. Оце от назва бренду. І це прям дуже густий крем. Але з тим, що він густий, він швиденько вбирається. І аромат зберігається на тілі дуже довго. Оця олійка, вона густенька. Аромат точно такий самий, але тут я більше відчуваю карамелі. Знаєте, наче карамельний попкорн. Це так класно і приємно наносити на тіло, але якщо у вас штані або кофта, то почекайте, дайте олійці вібратись. Бо я не завжди чекаю, і потім воно все липне до одягу, не дуже приємно. Далі ще один дуже солодкий аромат. Я не знаю, що це за бренд. Я брала цей крем для тіла в акціоні в Німеччині за 3 євро. О боже мій, це так класно пахне. Мені нагадує Sol de Janeiro, жовтенький кремчик. І він теж такий густий, але при цьому теж швиденько вбирається. І він, окрім того, що довго відчувається на тілі, він також потім відчувається на одягу, в якому ви ходите. Скріньте собі, якщо бачите цей крем в акціоні, беріть. І там наче різні аромати. І нарешті не солодкий аромат. Це, до речі, крем для тіла українського бренду. Цей вже крем такий більш рідкий. І це такий класний аромат. Він такий трішки терпкий, і це зранку, коли прокидаєшся, коли на вулиці тепло, сонечко за вікном, класна погода. Але хочеться чогось такого цікавого, загадкового. Він пробуджував прям якось так класно, підіймав настрій. І хоча його текстура більш легка, його склад все одно дуже поживний. Еластин, алантоїн. Класно буде що на зиму, що на літо. Шкіра така зволожена, приємна і дуже ароматна. Це були мої улюблені ароматні баночки для тіла. І якщо маєте якісь свої, то діліться. Я хочу це спробувати.